У Миколаєві триває підготовка до літнього сезону. Щоб забезпечити безпеку містян під час відпочинку біля води, рятувальники разом із водолазами перевіряють пляжі та прибережні зони на наявність вибухонебезпечних предметів. Цього разу піротехніки працювали в Корабельному районі. Як проходить розмінування, дивіться у сюжеті Олександри Долматович.
Із настанням тепла містяни все частіше обирають відпочинок біля води. Щоб цей відпочинок був безпечним, у Миколаєві розпочали обстеження прибережних зон на наявність вибухонебезпечних предметів. На прохання управління з питань надзвичайних ситуацій міста, піротехніки Д С Н С вже працюють на пляжах та в акваторіях.
На прохання Миколаївської міської ради піротехнічна служба управління М Н С Миколаївської області продовжує обстеження місць загального літнього відпочинку, пляжі нашого міста. Для того, щоб забезпечити безпечне проходження літнього періоду і оздоровлення наших містян.
Цього разу сапери-рятувальники працювали в Корабельному районі. Роботи виконували спеціалісти піротехнічного підрозділу аварійно-рятувального загону. Їх завдання – ретельно перевірити території, де люди купаються та просто відпочивають.
Ми проводимо обстеження акваторії на місці масового відпочинку, проводимо обстеження на наявність вибухонебезпечних предметів, які могли за час обстрілів або з початку повномасштабного вторгнення прилетіти або прибити до берегів. Для того, щоб люди, які будуть відпочивати в літні та теплі пори року, не потрапили в халепу, і не наступили або не натрапили на вибухонебезпечний предмет.
Перевірка відбувається як на суші за допомогою металошукачів, так і під водою з використанням спеціального обладнання та роботизованих систем. Завдяки цьому рятувальники також знаходять сміття, яке може стати небезпечним для відпочиваючих.
Також на місцях масового відпочинку люди часто викидають скляні або пластикові бутилки, або банки, які можуть пошкодити людям ноги, руки, ті, що пірнають, можуть пошкодити обличчя. Також можуть пошкодити і водолазу спорядження, яке ми використовуємо. Тому, окрім вибухонебезпечних предметів, ми ще перевіряємо, щоб не потрапля-, не було ніяких скляних, металевих або великих об'єктів, які можуть травмувати людей.
Рятувальники закликають дотримуватись обережності під час відпочинку. Не пірнайте у незнайомих місцях, уникайте зони, де можуть бути небезпечні предмети, і обов'язково звертайте увагу на попереджувальні знаки.
Хто хоче піти покупатися або відпочити біля річки, в першу чергу звертати увагу на температуру води, тому що в даний час температура води ще не така висока, приблизно десь дванадцять градусів.
Тому е, може в будь-який момент е, стати погано через те, що на сонці е, нагрілися. Е, Не пірнати, коли не знаєте, що там знаходиться, якщо не бачили або ніхто ніколи не був там. Також відпочивати тільки на місцях е, масового відпочинку, там, де це е, зазначено.
Робота піротехніків – критично важливий крок до безпечного літнього сезону. Завдяки їм пляжі стають місцем відпочинку містян, а не джерелом ризику.
Ми з вами входимо в літній період, вже пройшли великодні святка, і люди підуть на пляжі, люди підуть купатися на річки для того, щоб забезпечити безпечне проходження цього періоду. Наші рятівники, наші піротехніки проводять обстеження поверхні пляжів, проводять обстеження дна для того, щоб ми були впевнені в безпечному проводженні часу наших дітей, наших містян, і ми могли говорити, що наше місто відновлюється і стає безпечним.
Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.